Доброго дня, мене звати Олександр Альохін, я старший продакт-менеджер компанії Huawei у рамках сонячної енергетики, і сьогоднішній вебінар присвячений рішенням Huawei для сонячних електростанцій 1 МВт пік. На 2021 рік, вочевидь, з великомасштабних сонячних електростанцій це буде головним способом підтримки, так як поки що процедура аукціонів не запущена, і для будівництва чогось, що не власне споживання або домогосподарства, це буде єдина можливість. Чому 1 МВт пік? В ліцензійних умовах вказаний термін встановлена потужність як номінальна активна електрична потужність, і цей термін НКРЕКП трактує як потужність сонячних батарей. В законі України про ринок електричної енергії, а також в законі України про альтернативну енергетику вказано, що підтримка електростанцій на зелений тариф – це електростанції потужністю менше, ніж 1 МВт пік. Менше. І це сам, точніше, 1 МВт встановленої потужності, і встановлена потужність визначається НКРЕКП як регулятором, як потужність сонячних батарей. Тому, власне, і сонячні електростанції потужністю сонячних батарей менше 1 МВт. Тобто сумарна потужність панелей має бути менше мегаватту. Які рішення може запропонувати Huawei? На сьогодні, за бажанням, є два варіанти. Перший – це 100 КТЛ М1, другий варіант – це 185 КТЛ H1. Сонячні батареї, сонячний кабель, інвертори і трансформаторна підстанція 1 МВ. Іншого варіанту поки що не передбачається, тому що в лінійці трансформаторів потужності 0,63 МВ і наступна йде 1. Чогось середнього немає. Рекомендація наступна. Тут сонячні електростанції, скоріш за все, не будуть передбачатися з великим DC-AC відношенням, тому що задача такої не стоїть. В будь-якому разі, скоріше за все, технічні умови, які були отримані до цього, вони будуть на потужність близько мегавата, тому все залежить від потужності трансформаторної підстанції. Якщо ви розрахуєте і у вас вийде, що вигідно буде використовувати 1 МВт пік масив і потужність інверторів, наприклад, 630 кВ сумарна, ну, щоб встановити трансформаторну підстанцію 630 кВ, то чому би і ні. Тут питання лише у розрахунку фінансової ефективності, ну, який потрібно виконувати від проекту до проекту.
Однолінійна схема, 18 модулів, наприклад, 520-х, 530-х послідовно, кабель, ну, скоріше за все, краще шістку на такій відстані брати, хоча можна і четвірку. На струм 13 А робочий, він абсолютно підійде. Інвертор з 10 MPP-трекерами, кількість стрінгів від 12 до 13 в середньому входить 12,8. Якась кількість буде з двома, якась кількість буде з 12, якась кількість буде з 13, наприклад. Кабель змінного струму, ну, я порахував на такій відстані, це 150 квадратних міліметрів. Автоматичні вимикачі 200 ампер комерційні на номінальну напругу 400 вольт. Трансформатор 0,4 на 10. Розрахунок здійснювався для кількості інверторів 8 штук з коефіцієнтом DCAC, відношення постійного до змінного, 1,25. Може бути, в принципі, будь-який, хоч півтора, хоч один до одного, в залежності від того, яким чином ви порахуєте. Якщо у вас є проект і ви маєте певні сумніви, яке взяти відношення, які кабельні лінії, чи по трансформаторних підстанціях є питання, чи по масиву, чи по розрахунках, ви можете звернутися до мене, і ми з вами порахуємо фінансову складову чи технічну складову. Список обладнання, панелі, специфікація 530 Вт, кількість 1888 штук, постачальник ваш, кількість інверторів, наприклад, 8, трансформатор 1000 кВ, даталогер 3000 А з MBUS, кабельні лінії. Рішення на 0,8 кВ відрізнятиметься кількістю інверторів. Кількість інверторів, скоріше за все, краще 5. Різниця у рішенні в перерізі кабельних ліній, у напрузі трансформаторних підстанцій 0,8 кВ і у кількості входів, кількості стрінгів також. Яким чином можна збільшити прибутковість сонячної електростанції на 1 МВт пік? Так як є обмеження по потужності постійного струму, через це обмеження доводиться стикатись, ну, тільки потужність не можна збільшити жодним чином, ми обмежені у кількості сонячних батарей, у їх потужності, тому є сенс використовувати двосторонні сонячні батареї. При використанні двосторонніх сонячних батарей можна збільшити генерацію, наскільки залежить від типу сонячних батарей, від фактора двосторонності, bifaciality factor, від підложки. При використанні підложки з високим альбедо можна досягти більшої генерації зворотньої сторони. Ну, а також оптимізація масиву, оптимізація монтажних конструкцій. Наприклад, для двосторонніх сонячних батарей при збільшенні висоти столів до метра чи полутора збільшуватиметься генерація. А також важливий момент – це кут нахилу і відстань між столами. І показник, що випливає з цього, називається GCR, це Ground Coverage Ratio. З зменшенням кута нахилу можна зменшити відстань між столами. Ну і навпаки. При GCR для таких проєктів при наявності майданчику і при невеликій вартості оренди, в принципі, можна не зважати на відстань між столами і використовувати її як найбільшу. Ну, наприклад, 10 чи 12 метрів між столами. При обмеженій площі, ну, звісно, варто зменшувати кут нахилу, таким чином зменшуючи відстань між столами. Тобто за допомогою оптимізації у PVsyst можна розрахувати максимально ефективні параметри для окремої сонячної електростанції. Перший варіант – це двосторонні сонячні батареї. Другий варіант покращення, друге рішення – це оптимізація відстані між столами. Є у PVsyst така функція, коли можна зробити моделювання для різних параметрів по відстані, і таким чином ви отримуєте якесь оптимальне значення. Потім це оптимальне значення можна підставити в модель, в моделі порахувати довжини кабельних ліній, втрати і зробити збалансоване рішення, використовуючи різні показники. Ну і третій варіант – це використання систем з трекерами. Саме на 1 МВт пік сонячних електростанціях є сенс використовувати трекери. Ну, скоріше за все, найкраще рішення – це одновісіві трекери, але, в принципі, будь-які теж можна використовувати. Яким чином Huawei стосується всього цього? По-перше, з двосторонніми сонячними батареями добре працюють стрінгові інвертори. При використанні центральних інверторів невідповідність у стрінгах у двосторонніх модулів вона значно вища через те, що на різній висоті різна температура, різна освітленість, ну і різні параметри. Таким чином, на центральному інверторі накопичується невідповідність і відбуваються втрати. По-друге, комерційні інвертори Huawei розраховані на високі струми, і навіть двосторонні модулі на 13 А можуть використовуватися. Ну і по-третє, потужність 1 МВт пік сонячних батарей. Поставити 1 мегаваттний центральний інвертор – це буде дорожче, це буде значно менш вигідно, ніж підібрати потужність стрінговими інверторами, така, яка потрібна. По рішенню від Huawei, тут моделювання робила польська команда. Я переглянув і примінив їх для України. Внизу на графіку це відстань між сонячними батареями, це дохідність електростанції. І можна побачити лінії різних кольорів – це термін реалізації проєкту. І можна побачити, що при збільшенні відстані між столами дохідність зменшується через те, що значна відстань приводить для збільшення площі електростанції, до збільшення вартості оренди, до більших втрат через використання більшої кількості кабельних ліній і здорожчання через це. Ну а менша площа, менша відстань між столами призводить до затінення, і через затінення буде значні втрати. Ділянка на 1,5 гектари і ділянка на 1,2 гектари. Ну, пік знаходиться близько 10 метрів між столами. І собівартість електричної енергії, так само проект на 10, 15 і 20 років, не так сильно впливає, але що більша відстань, то більші витрати, ну і таким чином збільшується, точніше, що більша відстань, то менші втрати, то більша генерація і зменшується LCOE, Levelized Cost of Electricity, собівартість електричної енергії. І я розглянув, зробив моделювання для різних типів. Односторонні конструкції статика, двосторонні конструкції, двосторонні модулі статичні конструкції, односторонні сонячні батареї трекери і двосторонні сонячні батареї з трекерами.
Два типи інверторів. Втрати по постійному і по змінному струму були утримані в одному діапазоні за рахунок різних перерізів кабелів. Тут не було фінансового розрахунку, просто порівняння генерації. Використовувалось 5 інверторів 185 КТЛ H1 і 8 інверторів 100 КТЛ M1. Різне відношення DC-AC 1,25 і 1,14. І що можна побачити, що найбільша генерація, ну, звісно, досягається при двосторонніх сонячних батареях і трекерах. Трекер одновісьовий, ну і фактично різниця в генерації може досягати 20%. Фактично з однієї тієї площі при використанні трекерів і при використанні двосторонніх модулів вартість станції не буде збільшена більше як на 20%, але генерація буде більшою. Ну і таким чином фінансові показники будуть кращими. Дякую за те, що прослухали цей коротенький вебінар.